Навіть собаки вже не сплять. Доброго ранку. Мию все під капотом, вимиваю, тому що тільки що приїхав з Казанки, Миколаївська область, а в мене ось тут плями мастила з'явилися. Ось де ви бачите темні плями, там було мастило. Це я вже цим миючим засобом майже відмився. Ну, коротше, і тут все відмиваю. Вже виглядає краще, ніж було. Повидував повітрям воду, тому що я хоч і висовував всю катушку і затикав її ганчіркою, але коли я витягнув ганчірку і почав видувати повітрям, то там дуже багато води було. То зараз запустив, щоб перевірити, не буде троїти воно. А катушка, як ви можете бачити, в мене погано тримається, тому що я досі не зробив різьбу. Для того, щоб її зробити, я хочу знімати ресівер. Треба буде замовити гумові кільця, які встановлюються десь тут, по-моєму, встановлюються, і позаду там щось. Коротше, треба книжечку буде подивитись. Маленька доробка. Коротше, ліпучка на клеючий пістолет для того, щоб оця площадка для відпочинку ноги ось отак не падала. І щоб коврик не совався, так само тут наклеїв ліпучку. І тепер в мене площадочка буде просто отак триматись. А то всі вже сміються, що у мене четверта педаль. Тут мені коментар написали про те, як перевірити рівень мастила. Я про це, звісно, знаю, але щось я спробував перевірити і не зовсім зрозумів, чому в мене так пише. Показує ось такий рівень.
Bluetooth mode.
Хоча мастило в мене залите вдосталь.
The Bluetooth device is connected successfully.
Так, ну що, я на своєму улюбленому С Т О. Ось падлюка тарабанить. Треба викрутити болт та якусь велику шайбу підкласти. Тому що оце, ну це вже всі мізки мені протарабанило. Ну і саме-саме цікаве, знову прийшлось відгибати захист. Я, мабуть, отут болгаркою зроблю якісь такі отвори для того, щоб наступного разу, коли я вдарю захистом, щоб воно не било мені об ці болти. Ну і сама прикра новина, в мене чомусь, блін, так, кондиціонер капає на мене. Чомусь оцей болт погнуло. І мені треба його замінити. А щоб його замінити, ви самі знаєте, що треба знімати підрамник. А щоб його зняти, треба розбирати всю передню частину. Тому просто так швидко болт замінити не вийде. А він чомусь погнутий. І в мене чомусь великий люфт у цьому колесі. Так, ну що? З термо цей екран ми прикрутили, він вже, сподіваюсь, не буде виносити мені мозок. І треба буде замовляти цей оригінальний болт з гайкою з тефлоновою, міняти його, а потім вже дивитися на все інше, що може там ще бути. Тому що, кажуть, перевіряти далі немає ніякого сенсу, тому що цей болт мені і псує всю картину. Як він зігнувся, я не знаю. Кажуть, що може я в якусь бордюру уперся колесом. Ну, я їжджу по таким дорогам, що я вже нічого просто не, ні, ніщо мене просто не здивує, тому що ви самі бачили, я викладав на каналі відео, як я їжджу полями. За роботу заплатив двісті дев'ятнадцять гривень за діагностику і за те, що мені відкрутили болт та підклали ще шайбу і затягнули термоекран. Мій, мій полігон для іспитів. Позаду вже немає цих лячних шумів. Все вже добре. Ну, а спереді все ж таки проблему треба буде вирішувати. І знову, коли це все робити, блін, чому нельзя швидко витягти той болт та вставити іншого? Навіщо було придумувати таку дурацьку конструкцію просто? Це треба, блін, знімати підрамник передній, передню частину.
Витягати той болт, вставляти інше. А щоб витягти той підрамник, треба бампер зняти. Така маячня. Ну нічого, ми це все зробимо. Приш'єм тобі нові ніжки. Побіжиш ти знову по доріжкам. Знову проблеми. Так, а ну-ка я двома руками візьмусь. Знову проблеми, коли стою і викручую кермо вліво-вправо, знову в мене тріскочить, я не знаю, як сказати. Ну, коротше, як в мене це було, коли перед тим, як я знав, що це шарова опора в мене зламалась. Автівка зараз дуже не керована, а тим паче зараз дуже сильний боковий вітер. Прям дуже сильний, автівку прям здуває, я не можу навіть сто десять сто двадцять їду, мене здуває дуже сильно. Автівка і так не керована, я не можу із-за вітра зрозуміти, чи вітер це, чи це ще й тут в додачу щось з ходовкою. Ну, з ходовкою точно щось я розумію не те. Тому зараз я з Казанки прямую додому, буду зараз їхати на СТОшку та проситись на підйомник, щоб подивилися. Тому що я думаю, що це все ж таки вже знову шарова опора якась, може ліва, може права, може та сама права, яку я нещодавно міняв, ту, що на прихватки прихватували. Ну, коротше, якась така ось ситуація. Зараз будемо виясняти, в чому справа.
Зазвичай на автівках можна побачити яблучко, начіпку, яка йде в комплекті з телефонами фірми Apple. А тут чи гумор такий, чи не знаю. Меган, Меган.
Bluetooth mode.
Прям уже улюблене моє стало місце.
Device is connected successfully.
Я вже сюди їжджу, як в А Т Б за хлібом. Заглушки нема. Раз, два. Десь подівалися мої заглушечки. Блін, нова подряпина. Зараза. Ну, тут знову гайка відкрутилася, підтягнули гайку і люфт цей знову пропав. Нова подушка порвалась.
Ну, она там половинку уже тоже снял.
М-да. Коротше, дві подушки нові треба купляти. Нові дві подушки.
Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected.
Смачно. Смачно, на тобі ще. <laughs> Собачина. Только не съешь, якщо тут шайба якась валяється. Да, раніше на стоянці не було місць. А зараз о п'ятій ранку тут виходиш і пусто. А пам'ятаю, як з ночних гонок приїжджаєш, а вже кажуть, місць нема. Все, кажуть. Ну, така справа, а зараз я не знаю, де подівалися всі автівки. Ну, стоянка пуста. Чи повиїжджали, чи поперепливали.
Ну, звісно, оце хтось так поставив, що я... Добре, що я не дуже товстий. Іч. Іч. О! Помістився. Ось так зранку заводиться, але починає чомусь через деякий час погано працювати.
Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully.
І треба заглушити і заново завести, тоді буде добре. Ну, зараз я чую, що поки що добре працює. Таке іноді буває. Не знаю, що це. Коротше, треба, поки ще не закінчилось літо, нарешті зробити різьбу на кришки клапанів. Вона же і постель розпредвалів у нас. Коротше, гемор ще той. Ось починають оберти чомусь так. Хоп, підскочили. Падають. І я відчуваю, що її трясти починають трішечки.